Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, на віки. Амінь. Слава Ісусу Христу, любі наші спільночани, любі молільники, браття і сестри. П'ятниця, вечір, ми знову збираємося на молитву, активний день парафіяльного служіння. Все по хвилинах, все по хвилинах. І завтра теж, і в неділю теж, якщо Господь дозволить, звичайно, бо на Його воля для нас, тільки Його воля над нами, і уповаємо на Господа, і просимо, і благаємо, бо все одне інше, одне інше. Як літургія, так і певні треби, так і катехиза, так і урочистості, так і знову літургія, так і певні речі. Тобто завтра катехиза, завтра вервиця, завтра похорон. Тобто кожно маємо дуже багато різних різних нагод послужити в Бозі тим, хто потребує нашого моління і служіння. І тому щиро-щиро дякую Богові за кожну хвилину сьогоднішнього дня, за всіх, хто були поруч, за всіх, хто наповнювали тим сенсом наше життя, за радісні посмішки. Насправді, сьогодні зранку, будучи на святій літургії, тішився з того, що наша молодь, наш ліцей номер три Бурштинський, був у храмі разом з своїми учителями, наставниками, керівником, які почали свій день сьогоднішнього ювілейного святкування п'ятдесят п'ять років закладу із Божого благословення, з молитви святої літургії. Більше скажу, що не ми молилися літургію за тих, хто навчає, за тих, хто навчаються, за наших діточок, за наших здобувачів освіти, за наших наставників, які діляться своїми талантами. Але крім того, ми ще після літургії поминали і згадували в панахиді тих, хто навчав у закладі, але їх вже немає разом з нами. За учителів, які відійшли у вічне життя, які працювали роки, десятиліття у навчальному закладі. Це теж дуже важливо. Я дуже хочу, щоб кожен з нас мав для себе правильний висновок, кожен з нас, тому що в нас, в наших сім'ях, в наших, в наших родинах, в наших колективах, там, де ми працюємо, є дуже багато нагод так само бути причетними до того такого духовного зросту в тому чи іншому місці перебування, а радше в сім'ї, в родині, в колективі. Це важливо, щоб завжди знаходилися рушії, які вміло і правильно рухали оці саме духовні питання у таких наших світських не раз бесідах чи в світських закладах. Це важливо, дуже важливо. Я не один раз спілкуюся і спілкувався з людьми, які часто мені говорять: «Отче, Нам деколи навіть незручно підняти тему християнства, тему віри в тому чи іншому колективі, де ми працюємо. І повірте, немає різниці, який це колектив. Дуже часто десь каже, отче, навіть соромлюся прийти і привітатися, слава Ісусу Христу, або десь ми їдемо разом з колективом і заходимо до Божого храму, але практично ні, ніхто не хоче заходити, чи йдемо повз святині, стидаємося покласти на себе хрест. Ось маємо такі виклики, і ці виклики, вони, власне, якраз коли ми їх проходимо достойно, вони будують нас як ту людину, яка має е, певну свою думку і, напевне, готова її не просто відстоювати, а просто бути собою і абсолютно не, не турбуватися тим, хто що про мене скаже. Ось це важливо. Тому кожного разу, коли ми приступаємо до служіння, до молитви, пам'ятаймо ці слова, пам'ятаємо, що сьогодні дуже важливо мати не просто свою думку, але вміло і правильно, а головно щиро і з великою вірою її тримати, тобто стояти на правді, Божій правді, це теж важливо. Тому, любі наші молільники, дуже хочу, щоб ми спішили на молитву. Дуже прошу, щоб ми приводили на молитву у цей вечір своїх рідних, близьких, братів і сестер, запрошували з собою тих, хто, можливо, ще ніколи не чув про те, що, що таке молитва і для чого молитися. Будьте тими наочними свідками і засвідчуйте, власне, світло серед темряви. Власне, тому дуже прошу зараз, приготовляючись до нашого служіння, беремо в руки нашу духовну зброю. Ми знаємо, що цей ранок сьогоднішній був непростим для України, і ми знову чули тривоги, ми знову бачили, як все непросто, і тому дуже прошу кожного з вас, давайте молитися разом. Давайте щиро глибоко вірити, дякувати за те, що ми зараз маємо, наголошую, маємо світло, наголошую, маємо тепло, маємо воду, маємо, слава Богу, їдження, маємо одежу, маємо дах над головою. Це дуже важливо. Це слава Господу і нашим воїнам, захисникам і захисницям. Бо насправді те, що бачимо, що відбувається, дуже важко споглядати на сім'ї, на родини, які залишилися без хати над головою, без засобів для існування і життя. І важливо допомогти і допомагати всім, хто цього потребує, хто насправді щиро, щиро потребує, а ми, як щиро і Боже благословенні діти, маємо допомагати і підтримувати у всяких обставинах випробування. Тому ще раз, ще раз із святом наших ліцеїстів, наших освітян, ліцею номер три, щиро вітаю.
Нехай Господь благословить вас, особливо надихає і дає сили. Тому молилися сьогодні за вас і молимося на Вервиці, і згадуємо в молитвах кожного. Тому нехай Господь прийме. Зараз розпочинаємо нашу молитву і кріпімося у вірі, віруємо, що Господь з нами, бо Він є тим наріжним каменем мого життя, нашого життя. Слава Тобі, Господи, слава Тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося, Він задля нас, людей нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Разом, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава <clears throat> і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, разом прославляємо Господа, разом додаємося до молитви, складаємо свої намірення, поширюємо нашу молитву. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, <clears throat> помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо другий десяток, молитва благодарення. Дякуємо Господу за всі Його ласки і премудрости. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося третій десяток, молитва за наших героїв, за наше воїнство, за кожного захисника, захисницю, які бережуть, за наших хлопців, які пильнують наше небо. Молимося щиро за полонених, пропавших, тих, що в полоні, молимося тих, що поранені, молимося за родини наших героїв. Благаймо Господа про той справедливий мир і про те, щоб кожен наш хлопець, кожна наша дівчина, жінка, мати, батько, син поверталися живими до того отчого дому.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, молитва за наші сім'ї, за родини, за кожне намірення, яке сьогодні складаємо. Молимося щиро за кожну хвору, немічну, страждаючу людину, дитину, молоду пару. Молимося за плодоносящих, за плекання і виховання наших дітей. Молимося за наших наставників, медиків, молимося за наших освітян. Вітаємо наш ліцей номер три і молитві цього десятку згадуємо їхній ювілей п'ятдесят п'ять років з дня заснування навчального закладу. Молимося щиро за всіх, хто сьогодні потребує нашої уваги. Молимося за тих, що в подорожі, в чужині, далеко від отчого дому, хто прикутий до ліжка, хто в за вдів, за сиріт. Молимося щиро і просимо у Господа заступництва і благословення. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, молитва місяця жовтня, за всіх узалежнених від всяких випробувань, від всяких спокус, від тої залежності тіла чи духа. Молімося щиро за кожного, за навернення грішників, за примирення і покаяння, за навернення ворогів наших. Молимося щиро і взиваємо до Господа.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наш Отець, прибіжище наш Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Господнє Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде, буде разом з вами. Любі молільники, хвала Богові. Дуже дякую, що знову ми сьогодні разом. Завтра, дай Боже, суботній день. Ми завтра маємо дуже гарну місію. Це катехиза і катехізація наших діток. Це зібрання нашої дитячої спільноти благословення, де ми будемо приготовляти наші вервички дитячими рученятами, які будуть освячені і будуть передані нашим воїнам, нашим героям, які так на них чекають і просять, щоб діти Тими рученятами творили то чудо, яке Господь через них чинить. Тому дякую протягом тижня кожному, хто долучався і долучається ще й сьогодні протягом дня. І якщо маєте нагоду, ще й сьогодні, зараз можете долучитися до того, щоб так само і наша та маленька цеглинка, наша маленька та вдовина лепта доторкнулася до тої офіри. І ми завтра з нашими дітками в парафії будемо приготовляти вервиці для наших героїв. Тому дякую вам. Пам'ятайте, пригадую, що завтра субота, де ми молимося за душі спочилих, і тому так само можете складати свої намірення. Повернуся ще до вервичок. Тому, власне, зараз хто з Бурштина, хто чує мене, то запрошую ваших дітей, особливо дітей, яким шість, сім, вісім, десять років, приходьте на допомогу, приходьте на спільноту, запрошую. Бо часто ми кличемо священники, кличемо, запрошуємо, але часто кожен має якісь, знаєте, свої відговірки, відмовки. Приходьте до храму і в неділю, і на свята, і на будні, приходьте, приводьте дітей. Не бійтеся, в церкві не сварять, в церкві не картають, в церкві моляться, і зараз це потрібно. Тому прошу кожного з вас, і нехай кожен собі зважить. Тому чекаю на ваші молитовні наміри на завтра. Продовжується місяць червень, хто має особливу набожність, молитву на місяць червень, теж можете зголошуватися. Дякую вам за вашу жертовність, за ваші офіри, за ваші помочі, які ви складаєте. Нехай Господь покріпить, бережіть себе. Слава Ісусу Христу!